Вітаю всіх на своєму каналі. Давно не було, давно не знімав. Приїхав, у нас почав соняшник виділяти. Приїхав на пасіку, роблю таку ревізію, кому підкидаємо магазини, кому не підкидаємо. Сьогодні я з помощником Олександре. Каже, добрий вечір.
Добрий вечір всім.
<laughs> Все тут, ось тут підкинули магазин, тут не підкидали, тут підкинули магазин.
Дають потроху.
Це ось я хотів показати, це Скатрас Бакфаст, що ми з Сергієм Олексійовичем зробили. Ось такий в неї засів. Це дочка. Отак ось вона сіє. Ось вона. Ну це тут ще бджола не помінялася. То вони нам дають тут трохи. Тут були карніки. Зараз, якщо десь тут вона ходила, то її дуже добре видно, бо вона немає, десь втекла вже. Руда така. Зараз знайду, покажу тоді. Не знайшли, матку сховалася десь, забрали магазин у них. У них тут трохи мало, бо це отводок, тут сім'я вихователька була, ну таке. Сховалася, немає. Ну нічого. На другий раз, дасть Бог, покажемо. Ось такі справи. Буде щось цікаве далі покажемо. Все, відкрили ми Б триста сім. Слабенька, бачите. Що, що я хотів показати? Все вечір. Зараз уже я не знаю, скільки, сім, мабуть, часу вечора чи скільки. Оце матка від еф один. Це виходить тут еф два. Бачите? Дивіться, все позалазило. Зараз раді експерименту відкрию ось оцей вулик і стукну тут ось. Любий ось тут не бакфаст сидить, отут не бакфаст сидить, отут не бакфаст сидить. А ну, Саня, відкрий.
Давай швиденько, щоб
<laughs> Дивіться. Ай-яй, ай-яй. <laughs> Все, хорош, експеримент закончений, закривай їх.
Щоб закрить дали.
<laughs> Оце вам розниця, все бачите? Там, там сидить карніка. О, <laughs> Сашко тікає. А тут бакфаст ось сидить. Б триста сім, це еф два виходить. Оце така в неї, такий в неї спокій, ось дивіться. Оце все, вісім часов вечора, як кажуть, всі вдома, ніхто, ніхто на тебе не нападає, все спокійно, все добре. Така ситуація, такого і мед.
Тільки собрав ось прополіс з них ось шкріп, ще рамки не доставав, щоб подивитися. Ну, мед є, ну, дивіться, вже починають печатати. Зараз ще й магазин підкинемо, щоб несли мед. Така ситуація з Б триста сім. Ну що, друзі, слава Богу, що був товариш зі мною, пройшли ми майже всі, залишилося дві сім'ї. Одна там в дворі залишилася і одна у батьків там, де стоять нуклеуси. Ну, ситуація така, там добавили, там убавили. Ну, зараз у нас соняшник тільки-тільки починає цвісти, в людей дивлюся. Вже цвіте, у нас тільки-тільки починає. Зараз зацвіло десь, ну, процентів сорок може. Зацвіло соняшника. На вісах кожен день десь два з половиною, два шістсот, два сімсот. О, така ситуація. Що я хотів показати, це купив я полоски, ну не взяв сьогодні. Ці ековела, це його, що бівеловські, що рекламують, ну не взяв сьогодні. Хотів сьогодні поставити, забувся геть про них. Ну нічого, дасть Бог на слідуючий раз приїду, то тоді візьму. Так, в принципі, все, слава Богу, все добре. О, всі бджілки працюють. Звісно, получили ми трохи, бо вже, як бачите, вже ніч на дворі, а ми, а ми полізли до них, то вони дали нам трохи лупня. Ну нічого, все добре. Ось така малина у нас вже цвіте. Ягода де-не-де є, ну ще основної маси ягоди ще немає. Полем постійно, полем і полем і полем. Вона зароста і зароста і зароста. Ось така ягода. Получається ж. Гарно. Вона зароста і зароста і зароста. Ти просто не вспіваєш, поливаєш і вона заростає. Тут, бачите, все спололи, вже виросло. Тут попололи, там виросло. Тут спололи, тут виросло. Там воно спололи. Отак ось тут уже більше ось ягоди пішло. Ось ось така ягода. Така ось ягода. Ну, така. Отака у нас ситуація з усім, слава Богу, що живі. А все остальне то таке, все наживне. Дасть Бог буде мед. Ось дивіться. Бджілка. Мед собирає малиновий. Ну, слава Богу. Все добре, все хорошо, всі живі, всі здорові. То таке. Всім щиро дякую за увагу. Всіх хай Бог рясно, рясно благословить і сохранить, щоб у вас все було добре. Щоб закінчилась вже нарешті у нас ця війна. Щоб ми могли жити спокійно і щасливо.